Такий японський БАД, який дуже класно впливає, наприклад, на вашу шкіру, на самопочуття,
Знаєте цей прийом? Спочатку вам кажуть, ти втомлена, шкіра сіра, а сон поганий, і ти така, боже, та це ж все про мене. А потім в кінці сторіс бац, і чарівний порошок, крем чи подушка. Сьогодні розберемо цей геніальний трюк блогерів. Реклама, яка маскується під турботу. Отже, привіт, я Олена Романенко, біологиня та хімікиня, і ми починаємо. Став лайк, підписуйся на канал і вперед!
наприклад, на вашу шкіру, на самопочуття. Забудете про депресію, втому та слабкість, про погане самопочуття, про сухість шкіри і тьмяність шкіри, а також класно впливає на волосся. Замовити можна, до
Отже, що ж таке це аодзіру? В перекладі з японської це буквально зелений сік, зроблений з суміші овочів, найчастіше з ячмінної трави, кейлу, шпинату та ще десятка зелених рослин, які ви і так могли кинути у свій блендер, які у вас валяються в холодильнику. Але японці – це ж боги маркетингу. Вони висушили, перемололи, запакували у стильну коробочку і сказали, тепер це суперфуд, що продовжує життя. Пити його почали взагалі ще в середині двадцятого століття. Тільки в Японії аодзіру продавали як секрет довголіття. Особливо це спрацьовувало для літніх людей. Смак у нього, чесно кажучи, такий собі, що навіть самі японці жартують, що він корисний саме тому, що його неприємно пити. Але чи п'ють взагалі його десь за межами Японії? Так, завдяки хвилі азійських суперфудів аодзіру просочився в Китай, Корею, Тайвань і останні роки в США та Європу. А там уже його продають джусі або навіть самурай детокс дрінк. І уявіть собі, та сама капуста в порошку, але з наклейкою Made in Japan, яка, звісно ж, коштує у три рази дорожче. У Штатах його активно пхають у фітнес-шейки, протеїнові коктейлі та навіть капсули для тих, хто не витримує смак зеленої багнюки. Позбавляє від депресії? Ну та звісно, депресія, яка лікується роками, психотерапією та антидепресантами, просто злякається зеленого кольору і втече. Наука каже, ні, немає жодних серйозних клінічних доказів, що аодзіру лікує депресію. Максимум він містить вітаміни групи Б, магній і антиоксиданти, які можуть підтримати нервову систему. Але це не ліки, а їжа.
Я от впевнена, що ви вже в дуже багатьох бачили, що всі п'ють таку зелену водичку. І я захотіла омолодитися, як то кажуть, бо вагітність щось мене не омолодила.
Та якби то мало бути, загалом. Це аодзиру. Дуже багате корисними компонентами. Це така харчова добавка, це не є якийсь там лікарський засіб, але все одно перед вживанням бажано проконсультуватися з лікарем, бо можуть бути якісь, одразу скажу про смак. Бо на вигляд, ну ти подумаєш, боже, що це за зелена така штука? Дуже смачно.
Слабкість і погане самопочуття. Тут є частка правди. Якщо ви харчуєтесь фастфудом і ніколи не бачили брокколі вживу, то зелений порошок може дати трохи енергії.
Як же я люблю аодзиру, те, що приводить мене до тями і допомагає краще почуватися. Це японський напій, який є добавкою мого раціону. Звичайно, за умови правильного харчування, здорового способу життя. І якщо додати аодзиру, дослідження показали вже давно, покращується самопочуття, ваш загальний стан, здоров'я вашої шкіри, нігтів, волосся, вашого організму в цілому. Ви можете почитати детальніше, аодзиру є різні, є різні смаки, різний склад, але принцип дії один – покращити ваше здоров'я.
Але запам'ятайте, аодзіру і різні добавки – це не чарівна пігулка.
Безкоштовні способи покращити зовнішність. Перше – спати на спині. Це покращує поставу, а також зменшує ризик прояву зморшок та асиметрії обличчя, а також зменшення набряків під час сну. Вмиватись
Геніально! То виходить, ми даремно витрачаємо гроші на косметику, догляд і дерматологів. Треба було просто лягти рівненько, як мумія у саркофазі, і чекати ранку. А тепер наука. Так, сон справді впливає на зовнішність. Недосип – це темні кола, бліда шкіра, дратівливість. Сон на спині має свої плюси. Це менше зморшок від подушки, менше подразнень шкіри і рівномірний тиск на хребет. Але тут є нюанси. Більшість людей так не спить, бо це не дуже зручно. Це може посилювати хропіння і апное. І головне, жодних наукових доказів, що сон на спині змінить вашу зовнішність кардинально, немає. Це максимум дрібний косметичний бонус.
очищеною водою, не та, що з-під крану. У нас вона особливо жахлива з великим вмістом хлору, металів. А вода може залишати на шкірі тонку плівку, що порушує роботу сальних залоз, сприяє виникненню сухості та подразнень.
Далі, що ж не так з водою з-під крану? Так, у більшості міст вода дійсно жорстка. Кальцій, магній, іноді хлор, вона може сушити шкіру, викликати подразнення в людей із дуже чутливою шкірою або дерматитом. Тому косметологи іноді радять, якщо у вас супер, суперчутлива шкіра, можна спробувати вмиватися бутильованою чи фільтрованою водою. Але для переважної більшості людей це просто маркетинг. Ваша шкіра не відрізнить очищену преміум аш два о за сто гривень за літр від звичайної води з крана. Бо найбільше на стан шкіри впливає генетика, догляд, харчування і сон, а не те, чи носили ви воду в срібному відрі через три поля.
І якщо е, блогерка має рацію, то всі, хто миється в душі з міською водою, давно б мали виглядати як сушені яблучка. Але ж ми бачимо людей у Києві, Харкові чи Нью-Йорку, і вони виглядають нормально. Тобто, давайте підсумуємо, вмиватися очищеною водою – це максимум додатковий комфорт. А точно не безкоштовний секрет краси, бо очищувач води коштує як половина зарплати. Е, висновок. Вода, звісно, важлива, але чарівної різниці між звичайною та очищеною для обличчя майже немає. Це ще одна історія про те, як із зерна правди роблять величезний міф.
Я використовую лінійку від Joko Blend Aqua Glow, яка дає той самий ефект Glow Skin, залишає
І от блогерка плавно підбирається до головного. Догляд. Треба дбати про шкіру, мати свою систему догляду, любити себе, бла-бла-бла. Так. І ти вже майже віриш, що зараз буде ще мудріший висновок про баланс харчування і щось таке, від якого твої зморшки просто розлазяться. Але ні, бо в кінці сюрприз вилазить реклама. А тепер мій улюблений крем, який позбавить вас від усіх проблем, і посилання, мій промокод, дивіться у закріплених. І тут справді стає зрозуміло, всі попередні безкоштовні поради були лише прелюдією до головного меседжу – купіть баночку. Але жоден крем не замінить сон і не зробить із вас іншу людину. І іронія моменту в тому, що блогерка сказала, секрети краси безкоштовні, спи на спині і пий, умивайся очищеною водою, але фінал, ти, звісно, можеш спати як мумія і купити двадцять фільтрів для води, але без, але без мого крему все одно залишишся гарбузом після півночі.
Нарешті почати висипатись і перестати закидатись кальосами мелатоніну.
Зберігайте.
Зберігайте поради від людини, яка пройшла тривожний розлад, страх засинати і налагодила свій режим завдяки наступним чотирьом
Нам дають такий клікбейт на проблему. У вас тривожний розлад, ви не можете спати, ви вже закидаєтесь мелатоніном, і після цього, ну, більшість людей, які зараз мають, а людей таких зараз багато, які мають такі проблеми в Україні особливо. І блогерка ніби говорить прямо тобі в мозок, що хто страждає від безсоння чи панічних атак. Це працює, бо ми одразу починаємо відчувати, о, вона мене розуміє, вона теж таке пройшла.
свої гроші психологу, а вам розкажу безкоштовно. Бо ви теж маєте нарешті зрозуміти, що evening routine – це не просто чайок попити і вмитися банками за мільйон
І ти вже чекаєш щось, що зараз буде щось реально наукове. Але замість доказової медицини отримуєш набір лайфхаків рівня «як вижити в гуртожитку».
кімнаті, тому перед сном я завжди прибираю все, що назбиралось за день, а вранці проводжу вологе прибирання і провітрюю. І да, я з тих неадекватних, які сплять під зимовою ковдрою влітку і провітрюють хату навіть в фібріший мороз. Бо в цій квартирі дихаю не тільки я маткою, а й постіль, щоб очиститись від пилу, поту і негативної енергії. І взагалі не знаю, наша еволюція це придумала, але на сон люди витрачають приблизно третину свого
Прибирайте перед сном. Ну так, нічна зміна попелюшки.
Вибивайте подушки. Так, ну, нічний кросфіт із пухом. Утюжте постіль, яка вона гарно виутюжує, бачимо на відео. Бо всі ми знаємо, що тривога боїться пари. І тут ще треба додати: заспокойте нерви, погладивши котика сусіда. І набір був би повний. А потім бац! І реклама.
Скільки часу нам проводити в постільки, але можемо вирішити, на чому нам спати. І тільки після покупки постілі з натуральної тканини я зрозуміла, наскільки важливу роль відіграє матеріал. Ось цей комплект.
До речі, ось моя постіль, купіть її за промокодом, і ваш сон буде як у немовляти. Ну от і все. Увесь цей трилер про мелатонін, тривогу і психолога, який дав безцінні поради, був лише таким коротким відступом до серіалу «Купи мою ковдру». Ви не можете спати, ви вже закидаєтесь мелатоніном. І нарешті скандал, який просто сколихнув в Твіттері Тредс. Просто уявіть, ви приїжджаєте в Трускавець, відчиняєте двері свого готельного номера, а там замість звичайного висить дорхенгер від бренду Perla Helsa. І не просто картонка, а з маленькою пластинкою мелатоніну всередині. І перша думка – ого, яка турбота, які молодці, не забувають про моє безсоння після вечірніх процедур. Але якщо придивитися, це не турбота, це тупо маркетинг у найчистішому вигляді. Тобі не чай у номер принесли і не плед поклали, а втюхали гормон. Причому під виглядом уваги до гостя. В готельному бізнесі це дійсно виглядає як крута фішка. Дрібничка, яка ніби робить гостей фанатами бренду. Але науково й етично тут суцільний треш. Бо, по-перше, мелатонін – це не льодяник, а гормон. Він має призначатися лікарем, а не маркетологом. По-друге, гості не давали згоду на таке частування. Це якби в міні-барі замість шоколадки лежав блістер антидепресантів із написом «Розслабся, це ж турбота про тебе». По-третє, такий хід більше схожий на рекламу під прикриттям, ніж на сервіс. І знаєте, в чому тут іронія? Що це вже не просто клікбейт, а цілий гормон бейкерс у світі маркетингу. Колись готелі залишали на подушці м'ятну цукерочку, а тепер що будуть залишати мелатонін? Логічно чекати, що через пару років хтось додасть дорхенгер з пробником валер'янки або е, психотерапевта в міні-бар засунуть. Отже, такі колаборації виглядають креативно, але по суті це маніпуляція довірою клієнта. Бо справжня турбота про сон – це якісні матраси, тиша і нормальний режим, а не гормон на дверній ручці. Отже, якщо тобі сподобалося моє відео і ти е, І ви, і після цього ви дізналися, або ви вже знали, що були жертви, жертвою такого агресивного маркетингу під впливом турботи. Напишіть в коментарях, що ж такого ви купили, е, який продукт е, під впливом цих реклам. А я буду чекати на ваші коментарі. У мене, як завжди, в коментарях просто е, дуже класні обговорення, різні полярні точки зору, які дуже цікаво читати, і я завжди приймаю участь у цих діалогах. Тому до зустрічі, до наступного відео. Я думаю, вам сподобалося. І па!